Далі будемо говорити про ймовірні загрози, зокрема для Києва, ну принаймні так описують свої заяви, свої рефлексії, думки. Це зробив журналіст Віталій Портников. Він прогнозує, що Путін може розгорнути новий наступ на Київ, використовуючи територію Білорусі як плацдарм. На його думку, план передбачає масове перекидання російських сил до Білорусі для розгортання удару на Київ або більш комплексної атаки у бік столиці. У своїх побоюваннях Портников спирається на анонсовані спільні військові навчання Р Ф та Білорусі на території останньої. Їхня кодова назва – це «Захід двадцять двадцять п'ять», відбудеться у вересні. На думку Портникова, це може становити загрозу для регіону, зокрема для Польщі і країн Балтії.
Тим часом депутатка Мар'яна Безугла, відома своїми заявами, вважає, що наступ окупаційних військ на Сумщині не обмежиться створенням так званої буферної зони. У своєму телеграм-каналі вона, зокрема, написала, що метою ворога є навіть не захоплення обласного центру. Операція росіян у Сумській області, на думку Безуглої, це частина наступу на Київ, а не на Суми. Поки що ж сили оборони зупинили ворога на рубежі Яблунівка-Юнаківка. Це засвідчують карти фронту від Deep State. Чим далі від кордону, тим просуватися ворогу буде складніше через збільшення плеча логістики, так вважає керівник моніторингової групи сі ай ті Руслан Левієв. На його думку, хоч росіяни і мають перевагу у живій силі і дронах, захопити Суми, а тим більше Харків, Р Ф не здатна. На відміну від Дружківки чи Костянтинівки на Донеччині, ці плани Р Ф Левієв вважає більш реалістичними, виходячи із реальних можливостей ворога.
Зараз будемо це аналізувати. Військовий оглядач Денис Попович долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, мої вітання і доброго здоров'я вам.
Доброго дня.
Денисе, з одного боку ми розуміємо, що такі заяви про наступ на Київ періодично з'являються. Ми чуємо їх не вперше і далеко не завжди сприймаємо вже всерйоз, але з іншого боку ми також пам'ятаємо, як нас всіх заспокоювали і перед повномасштабним вторгненням. Як зараз реагувати на такі меседжі? От давайте з холодним розумом і, судячи з наших реалій, спробуємо оцінити, чи є привід хвилюватися на сьогоднішній день Києву чи ні? Загроза реальна чи вигадана?
А можна питання на питання відповім? А, а є війська, які могли б наступати на Київ? На київському напрямку? Нема таких військ.
Угу. Ні, так я, я ж вас запитаю.
Нема військ Гомельської області.
Немає зараз, на сьогоднішній день немає військ, правильно я розумію?
Ні. Ну, я, я, я відповідаю питання на питання, е, на ваше питання, да, скажімо так.
Ну, я розумію.
Чи, чи, теоретично, чи теоретично можливо, що ворог розгорнув наступ на Київ? Так, теоретично це можливо. Безумовно. Тобто, якщо він стягне війська,
Скільки часу їм може знадобитися для того, аби розгорнути необхідну кількість військ?
дуже, дуже, дуже залежить. По-перше, яка кількість необхідна?
Угу.
Якщо ми зараз кажемо, що десь п'ятдесят-шістдесят тисяч військ наступають у Сумській області, так, є такі цифри, і вони ставлять перед собою завдання створити буферну зону глибиною до десяти кілометрів, і не ставлять собі завдання захопити Суми, то яка е, кількість військ потрібна для того, щоб подолати понад сто п'ятдесят кілометрів Чернігівської області, ну, умовно кажемо, якщо ми кажемо про Київ, подолати з Чернігівської області для того, щоб захопити Київ?
Так. Угу.
Ну, мабуть, не п'ятдесят тисяч, шестеро більше. Бо все ж таки Київ – це Київ, це не Суми, місто більше і так далі. Далі, е, якою може бути ця гіпотетична операція щодо захоплення Києва?
Угу.
Ясна річ, вона не буде такою, як вони, як, як вони планували це зробити у двадцять другому році. Оскільки в двадцять другому році е, вона е, опиралася повністю, ця операція, на десантні операції е, е, російської армії. Вони збиралися захопити аеродром Гостомель, вони збиралися захопити аеродром Васильків і далі перекидати туди війська по е, повітрю, значить, е, для того, щоб заходити в Київ з двох боків, щонайменше. Потім, коли ці наміри провалилися, вони розгорнули сухопутний наступ, який зав'яз через те, що, ми пам'ятаємо, ці колони розтягувалися на п'ятдесят-шістдесят кілометрів уздовж доріг, знищувалися нашими диверсійними групами і, зрештою, ворог під загрозою оточення був змушений відступити і покинути Київську область. Абсолютно точно ця операція такою вже не буде. Вони, вона буде якою завгодно, але не, але не такою, оскільки ворог е, розуміє, що Київ надійно прикритий з повітря, і це демонструється під час е, шахедних атак і ракетних атак по столиці.
Угу.
Але знову ж таки, коли ми кажемо, а чи можливий зараз наступ на Київ, відразу ставимо собі питання, а є війська, які могли б зараз наступати на Київ? Таких військ нема. Відповідно, на сьогоднішній день такої загрози наступу на Київ нема. Чи може вона, вона бути в подальшому? Так, може. Для цього потрібно нам слідкувати, як ворог буде концентрувати свої війська, на яких напрямках, в яких кількостях, в якої, якої якості і таке інше.
Угу.
Коли ми кажемо щодо загрози е, наступу, зокрема на Київ, на інші регіони під егідою е, навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які відбудуться у вересні в Білорусі, от, е, ми повинні пам'ятати, що е, ну, про ті маркери, які можуть бути загрозливими.
Білорусі.
По-перше, яка кількість військ буде перекидатися? По-друге, на якій локації вони, вони будуть знаходитися? По-третє, чи повернуться вони після того, як ці навчання закінчаться? Чи будуть ці війська оснащені, ну, скажімо так, обладнанням, яке передбачатиме е, їх е, ну, існування, побут, розміщення на великий період? Чи будуть ці війська потім збільшуватися? Чи будуть в них е, з'являтися інфраструктурні, скажімо так, е, значить, боєприпаси, медичне обладнання, шпиталі польові, значить, командні пункти, П П О і так далі.
Угу.
Якщо ми будемо бачити подібні перетворення, так, для нас це будуть дзвіночки, які свідчать про те, що ворог готує трошки щось більше, ніж навчання. А поки що ми цього не бачимо, ми навіть не бачимо перекидання військ, якісь висновки робити дуже зарано.
Пане Денисе, а вони, вони можуть, ну, в них є зараз на сьогоднішній день достатня кількість військ, навіть якщо перекинути в район Білорусі під егідою навчань. Тому що, ну, як, на, на, як мені здається, вони зараз всі свої сили намагаються сконцентрувати на тих ділянках фронту, де вони доволі жорстоко намагаються тиснути зараз.
Ну, якщо вони будуть знімати війська е- і перекидати їх до Білорусі, то що захочуть наступати на, на нові регіони, так, ну, очевидно, вони будуть шукати війська. Але поки що ми бачимо, що вони перекидають війська з півдня на Суми для того, щоб створити буферну зону.
Угу.
Чи є загроза е- відкриття нових фронтів? Так, вона є. Я тут абсолютно погоджуюсь, в тому числі і з паном Жоріним, який вчора про це писав.
Угу.
Я хочу звернути увагу на інтерв'ю очільника Служби зовнішньої розвідки, яке вийшло там кілька тижнів тому, де він каже про те, що є намагання створити буферну зону в Сумській області, ми це бачимо.
Угу.
Намагання створити буферну зону в Харківській області, ми це бачимо. І намагання створити буферну зону в Чернігівській області. Цього поки що нема, але таке намагання є. Тому відкидати можливість відкриття нових фронтів ми не маємо права, і потрібно готувати і Київську область, і Чернігівську область, і західні регіони до можливих провокацій і дій Російської Федерації.
Якщо говорити про Сумщину, як ви бачите зараз розгортання подальших подій? Ситуація, відверто кажучи, доволі складна.
Ну, далі ворог буде просуватися ближче до Сум для того, щоб взяти місто під вогневий контроль. Ефпівідрони, артилерія і так далі. Ну, населені пункти називалися Юнаківка, Хотин, Писарівка.
Угу.
От туди він буде намагатися просуватися для того, щоб на першому етапі створив, створити буферну зону, обстрілювати місто зі ствольної артилерії, еф пі ві-дронів. А на другому етапі, ну, можливо, колись в майбутньому створити умови для безпосереднього вже наступу на Суми. Але коли це буде другий етап, в якому майбутньому, за яких умов, ну, зараз ми не будемо фантазувати.
Зрозуміло. Денисе, якщо е, проаналізувати е, ділянку, зокрема, повністю весь, е, всю лінію бойового зіткнення, на сьогоднішній день ви розумієте, що за основну ціль ставить собі Кремль на сьогодні? Чи вони намагаються на декількох напрямках паралельно точково просуватися, аби всіляко роззосередити наші збройні сили? Чи все-таки буде якийсь один напрямок, на який вони поставлять в повній мірі свій акцент?
Сумська область, Костянтинівка, Покровський напрямок, просування бік адмінкордонів з Дніпропетровщини.
Угу.
На сьогоднішній день я думаю, що ці, ці цілі є для ворога одним із основних.
Пріоритеті.
Пане Денисе, як зараз бути із тим, що вони намагаються, росіяни, зокрема, завдавати нам нищівних масованих атак, зокрема шахедами і ракетами? Ми бачимо, що кількість цих цілей а, збільшується, і цей терор, який вони роблять, ми розуміємо, що він так чи інакше направлений саме і на мирне населення. В який спосіб ми можемо сьогоднішній день протистояти, тому що, очевидно, вони будуть збільшувати і виробництво тих самих шахедів, і виробництво своїх ракет, і завдавати ще більших масованих атак.
Ну, ми з вами, як цивільні громадяни, маємо йти до бомбосховищ у разі атак.
Це сто відсотків.
Ну, от. Або, можливо, від, відреагувати, відреагувати на вчорашню ініціативу Кабміну щодо добровольчих формувань, які б могли б збивати ці шахеди.
Угу.
Ну, я маю на увазі вчорашнє повідомлення про те, що добровольці можуть приєднатися до цих команд, які можуть збивати шахеди над містами. І це відповідає на ваше питання, оскільки найкращим способом це буде ущільнення протиповітряної оборони. Відволікаємось від добровольців, ущільнення протиповітряної оборони. Це широкий комплекс заходів, це і додаткові мобільні вогневі групи, це і зенітні дрони, це і системи додаткові зі штучним інтелектом.
Угу.
Ми знаємо, що розроблено таку систему було в Україні. Це і додаткові ракети, це використання легкомоторної авіації, це використання гелікоптерів і так далі. Тут тільки симетричний може бути варіант або асиметричні удари по місцях, де ці дрони виготовляються, але ну, це вже від нас з вами, від мирних жителів особливо не залежить.
Протидія. Угу. Так, сто відсотків. Денисе, дякую вам за те, що приділили свій час, долучилися до ефіру Київ двадцять чотири.
Дякую вам.
Нагадаю, військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку.